Всесезонний прогулянковий візочок Carrello Bravo Plus. Розглянемо його більш детально. Коляска вагою 11 кг має передні поворотні колеса із можливістю зафіксувати прямо. Колеса великі, прохідні, непробивні, діаметром 26 та 19 см. Мають амортизатори на всіх чотирьох колесах. Батьківська ручка регулюється за висотою під ваш зріст. Капюшон коляски має додаткову секцію подовження для захисту від вітру та сонечка, додаткове оглядове віконечко для мами. Спальне місце тут 90 на 35 см, дуже велике, підніжка регулюється за висотою, спинка опускається до повністю лежачого, є п'ятиточкові ремені безпеки, перемичка від сповзання та з'ємний бампер. Із задньої сторони є велика секція для провітрювання. Багажний кошик на замочках розрахований на вагу до 3 кг. У комплектацію до коляски входить чохол на ніжки малюка зі швидким доступом, підсклянник та антимоскітна сіточка. Коляска швидко та компактно складається. Для того, щоб замовити або отримати консультацію, пишіть у Дірект або оформлюйте ваші замовлення через сайт.